Як сам Ютуб, як завжди, вітаю на каналі. Якщо ви колись спілкувалися з адвентистом, ви знаєте, що вони завжди прагнуть обговорити закон, і під законом вони розуміють 10 заповідей. Тому сьогодні я хочу поглянути на заяву, яку Елен Вайт зробила щодо закону, а також на заяву колишнього директора її маєтку, що підтверджує її заяву. І потім глянемо на неї у світлі писання, і побачимо, що з цього вийде. Згода, гаразд. Отож, у вибраних вістках в низі першій 31-му розділі під назвою «Закон у Галатах вона заявляє наступне. Мене запитують про закон у Галатах, який закон є виховником, що веде нас до Христа. Відповідаю як обрядовий, так і моральний кодекс десяти заповідей. Тож, посилаючись на третій розділ до Галатів, вона прямо каже, що закон у Галатах, який згадує Павло, стосується як обрядових, так і моральних аспектів закону. Це підтверджено її маєтком у питаннях та відповідях на форумі їх вебсайту щодо її пересування з часом. Відповідаючи на чиєсь запитання про це, колишній директор маєтку Вільям Фегал пише. Якщо стисло, звинувачення полягає в тому, що вона змінила своє богословське тлумачення закону, про який йдеться в Галатах 3. Правда в тому, що її заяви після 1888 року фактично підтвердили правильність виказаної нею раніше в 1856 вісімсот позиції, що закон це система закону, яка включає як моральні, так і обрядові аспекти. Тож, незважаючи на перезування в цьому, її маєток підтверджує, що правильна позиція щодо розуміння нею закону в Галатах, там де про виховника включає як моральний, так і обрядові аспекти закону. Пам'ятаючи все це, поглянемо зараз на Галатам 3, з 21 по 25 вірші, де сказано. Отож, чи ж закон проти Божих обітниць? Зовсім ні. Якби б був даний закон, що він міг оживляти, то праведність справді була б від закону. Та все зачинило писання під гріх, щоб віруючим була дана обітниця віри в Ісуса Христа. Але поки прийшла віра, під законом стереже нас, замкнених до приходу віри, що мала об'явитись Тому то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатися вірою. А як віра прийшла, то вже ми не під виховником. Ой, за словами Павла, після того як ми вірою прийшли до Христа, ми більше не під законом, який є виховником. Щоб означало, що згідно з Елен Вайт, ми більше не під десятьма заповідями, які є моральним аспектом закону. Згадайте, вона стверджувала, що Святий Дух є автором і Біблії, і її творів. Що вона ніколи не написала жодного речення Єресі, що вона записувала лише показане її Господом. Тож, посімаєте? Гадаю, ми більше не під десятьма заповідями. Так говорить Господь. Якщо вам сподобалося відео, чи було корисним, прошу будьте ласкавими та гепні туподобайку, підпишіться та поставте дзвіночок, щоб вас повідомили, коли схожий контент буде завантажено. Здибаємося наступного разу, і як завжди, Боже благослови. Відео перекладене за сприяння вихідного дня.